Сьогодні будемо розглядати фасадне торгове приміщення. Це ЖК «Оптимісто». Бачимо центральний прохід в житловий комплекс. Тут зручний підхід, заїзд. Відкрита територія. Поруч вже є продуктовий магазин «Мімаркет». Також бачимо фонтани і наше приміщення. Зараз вже робиться прибудинкова територія. В принципі, вже можна розглядати, підписати договір оренди протягом місяця. Прибудинкова територія буде вся зроблена. І можна буде відкривати бізнес. Так, приміщення правильної форми, прямокутне, стеля 3,5 метра. Бачимо вхідна група, а також фасадне вікно. Також всі комунікації підведені, мокра точка тут.